Джерело сили. Програма під такою назвою впродовж 4 днів проходила в Коломиї. До міста над Прутом приїхали мами зі всієї України, які через війну втратили дітей. Такий рекреаційно-психологічний захід проводить фахівчиня із горювання, докторка психології з Канади, виконавча директорка українсько-канадської громадської організації Maple Hope Foundation з Ванкувера Світлана Комінко.
Як я, власне, до цього прийшла? Перейшла, власне, через свої особисті втрати, через дуже важкий психоемоційний стан, який я переживала після втрати своїх близьких. Досвіду роботи з втратою в мене було багато, і навчання також, але війна підсвітила дуже несправедливу смерть, насильницьку смерть. І концентрація горя в Україні надзвичайно велика.
Канадський фонд від початку повномасштабного вторгнення передав Україні понад 32 мільйони канадських доларів. Окрім цього, вони підтримували жінок та дітей, які з того часу приїхали до Канади. А ще у фонді вирішили, що зараз українкам потрібна програма, яка сфокусована на підтримці людей в горюванні. І влітку 2024 року «Джерело сили» провели на Закарпатті.
Програма називається «Психологічно-рекреаційна» недаремно, тому що окрім професійної роботи з групової психотерапії, крім мене ще працювало два психологи українських. Ми також додавали арт-терапію, ми додавали рекреацію, відпочинок, тому що новизна і відвідування нових місцин, і знайомство з новими людьми – це все інструменти, які дозволяють розширювати наш кругозір.
Тепер співорганізаторкою програми стала коломиянка Ірина Бордун. Вона втратила на війні чоловіка та рідного брата, тому вирішила, що такий захід треба провести і в місті над Прутом.
На той час я вже розуміла, що такі програми дуже потрібні для мам, для дружин і для сестер також, бо сестрами загиблих воїнів майже ніхто не займається. У нас на програмі була сестра загиблого азовця. І розуміла, що я можу як фізично, так і морально допомогти жінкам в організації цього дійства, тому що ніхто не є місцевим. Пані Світлана живе в Канаді, вона приїжджає сюди для проведення таких ретритів.
У першому джерелі сили брала участь Анна Кисілішина з Маріуполя. Вона теж втратила сина Олексія. Він загинув під час теракту в Оленівці. Анна – психологиня, тому в Коломиї працювала разом з іншими жінками у команді організаторів.
В якийсь момент я зрозуміла, що вже можу допомагати іншим. Хоча я також проживаю, і все життя ця біль з нами залишиться, але я відчуваю, що я можу щось робити для інших. Мій син, він був зоозахисником, зоокіпером, волонтером. Він піклувався про тварин, про різних тварин, а я роблю, що можу.
Серед учасниць цьогорічної програми лише матері. Всі вони привезли з собою на програму портрети синів.
Моїй дитині 26 років було, коли він загинув, він морський піхотинець. І таке, знаєте, страждання мами – це єдина наша дитина, пізня дитина. І я хочу сказати, що я дуже вдячна. Це перший мій досвід, психологічний ретрит. І дуже вдячна організаторам.
За 4 дні програми учасниці багато працювали в колі з фахівцями. А ще вони знайомилися із містом, вчилися писати писанки, їздили в Косів, Яворів, у Верховину, відвідали майстрів з ліжникарства, різьбярства, керамістики, вишивальницю та колекціонерку традиційного гуцульського одягу. Самі робили керамічні чашки та особливі ялинкові прикраси. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».